Electronic Arts розробляє кілька нових ігор за ліцензіями Disney, і серед них не лише Star Wars. EA вже давно співпрацює з Disney, випускаючи великі AAA ігри за мотивами всесвітів цієї корпорації. Найбільше уваги дісталося серії Star Wars, але тепер спектр розширюється. Студія EA Motive, відома за Dead Space, працює над грою про залізну людину, а тепер стало відомо, є ще декілька таємних проєктів. Про це повідомила президент Electronic Arts Лора Міл в інтерв'ю Variety. Вона згадала, в розробці зараз продовження Star Wars Jedi від Respawn, гра про залізну людину, а також кілька нових ігор, які поки не були анонсовані. Найбільш логічно припустити, що EA готує одну або декілька ігор зі всесвіту Marvel, можливо, про менш відомих супергероїв. Також не варто виключати ігри за мотивами Pixar та Disney Animation, чи навіть Indiana Jones, якщо права дозволяють. А які ігри за мотивами франшиз Disney ти хотів би побачити від Electronic Arts? Напиши свій коментар, можливо, саме вона зараз в розробці.